Сьогодні ми розглянемо два різних мангала компанії VESUVI та розповімо, які вони мають переваги. Вашій увазі представляємо перший мангал. Якщо ви шукаєте точний контроль температури та ідеальний результат при приготуванні їжі, то цей мангал саме для вас. Головна особливість цього мангала – це наявність біметалічного фронтального пірометра та точна біметалічна спіраль, які забезпечує точний контроль температури приготування. Відкривши мангал, ви побачите отвори всередині, які відповідають вільному проходженню повітря для підтримання процесу горіння. Також до нього йде решітка гриль, на якій ви зможете приготувати смачну їжу. Внизу мангалу є зольник, куди опадає попіл та не накопичується. Також з двох сторін знаходяться полиці, на які ви можете поставити необхідний посуд, а внизу мангалу знаходиться полиця для дрів. Представляємо вам другу модель мангалу. Вона має міцну сталь товщиною три міліметри. Стіни мангалу посилені десятиквадратним перетином десять міліметрів. Також має полиці, зольник та отвори. Ці два мангали підійдуть більш для відпочинку вдома чи заміському будинку.